Вітаю всіх на своєму каналі. Дякуючи Богу, ранок настав, незважаючи на таку важку, тривожну і гучну ніч. Ідемо в свій садочок, бачимо всю цю красу і оживаємо разом з нею. Хочемо жити, милуватись цією красою і вірити у краще. Яка ж навкруги краса, які яскраві кольори в саду, який мають вплив всі ці кольори на нас. Здається, жоден садочок не обходиться без яскравих кольорів. Наприклад, червоний, рожевий. Червоне – то любов, а чорне – то журба, як в тій пісні. Так само червоний здається занадто яскравим і кричащим. Але ж насправді цей колір ми досить часто можемо зустрічати в живій природі. Він чудово гармонує з зеленими кольорами, та його видно на досить великій відстані. Як чудово виглядають поля з маків. Взагалі червоний колір в житті людини відіграє досить важливу роль, адже це колір кохання, колір, який спонукає до нових дій. І червоний, і рожевий, споріднені кольори. Ось ці крапчасті дзвіночки, дивіться, які вони ніжні, які вони милі, яка ж це краса, як не милуватись нею, як не заворожуватись такою красою. А ось м'якенька подушечка із рожевої армерії. Вона має таке вузьке листячко і рожеві квіти, зібрані в кулясті суцвіття. Квітне вона досить довго, уже більше місяця.
І як гарно виглядає, я розсадила її по всьому садочку у бордюрчик обабіч доріжки. А ось садова герань, також рожевий колір має. А це, щоб ви думали, квітнуть гейхери. Не всі гейхери мають гарні квіти, і не всі люблять їх квітування, тому обрізають, а я милуюсь їх красою. Подивіться на ці ніжні рожеві дзвонички із білими вкрапленнями. Хіба вони не милі? Як можна їх зірвати і не милуватись їх красою? Вийшла в сад, дивлюсь і любуюсь їми. А це квіти інший гейхер біля млину. Вони ніби парять у повітрі на високих квітконосах. А це просто вогняне сяйво, похироплідник. Подивіться на його листячко, яке воно яскраве, як воно просто заворожує своєю красою. Ще квіточок немає, не буде і плодів, бо він у мене другий рік в садочку. А який же він чудовий! Просте листячко, здається, а яка яскрава нотка у садочку. Краса! А ця рожева троянда біля подвір'я старовинна, чайна, ще й називають болгарською трояндою, має яскраво виражений аромат, дуже приємний. А ось виткі троянди. Насичений червоний колір, який ніколи нікого не залишить байдужим. Колір, який привертає увагу на себе в будь-якому саду, зачаровує і вабить своїми яскраво червоними і буйно квітучими бутонами. Тут вона в мене вирощена із живця, я її пускаю на таку шпалеру і потім хочу, щоб вона пішла тут по забору. Вона витка, і в мене в іншій частині саду я її пустила під горіхом по забору, і вона дуже гарно виглядає. Вона відноситься до троянд, які відрізняються дуже високою зимостійкістю.
Я її не вкриваю на зиму. Вона має такі махрові, дивіться, яскраво червоні квіти з дуже таким легким ароматом. Досить рясно цвіте до півтора місяця. Починається цвітування в кінці весни або ось на початку літа і продовжується досить довго. З кожним разом, коли я приїжджаю на дачу, вона все пишніше і пишніше квітне. Як можна не милуватись цією яскравою, цією пишною, цією неповторною красою. Її можна як е, використовувати для вертикального озеленення, так ось і вздовж стін, огорож, або пускати на арку. І я все це використала. Є вона у мене на арці, є вздовж огорожі. Дуже гарно буде як живопліт виглядати. До речі, фламентанц перекладається з німецької як танець полум'я, що й відображає оце її яскраве та пишне цвітіння. Ось на цій ділянці саду вона у мене під горіхом, і я її пустила по огорожі. Любу неприглядну огорожу вона прикрасить і зробить яскравим акцентом у саду. Це так гарно виглядає, що неможливо відірвати погляд. І хоча вона дуже колюча, та це не робить її менш привабливою. А ось троянда Розаріум Юндерсен. Також плетиста троянда, що вирізняється великими густомахровими квітами насичено рожевого кольору, які з часом навіть набувають сріблястого відтінку. Вона дуже рясно цвіте протягом усього сезону, має приємний аромат з такими нотками яблука. Цвітіння її дуже рясне, починається з червня і триває аж до самої осені, з особливо великою кількістю квітів під час першої хвилі. Вона квітне також і повторно. Ну як можна не звернути увагу на цю неповторну красу?
яка додає стільки позитивних емоцій. Вона в мене з двох сторін від Фламентанс, і вони перекликаються з однієї сторони троянда Розаріум Ютерзен, потім Фламентанс, потім знову Розаріум Ютерзен. Ось так, таким тут вони у мене знаходяться біля літньої кухні і виходять, так ідуть по шпалері і аж до верху. І це у мене така арка. Я йду під цією аркою і насолоджуюсь красою цих неповторних ароматів. Які ж троянди пречудові, а як же пахнуть, як цвітуть, чарівні, ніжні і чудові, розмову з сонечком ведуть. Тож їм тепер пора радіти, бо літечка пора у нас. Цвітуть чарівні диво квіти у теплий неповторний час. Така краса в них дивовижна, тож зупинися, придивись. А кожна квітка ніжна, ніжна, і ти до неї усміхнись. Вона красу тобі дарує, і ніжні пахощі летять. В трояндах казочка ночує, бо де ж їй ще і ночувати? По одній горизонталі я маю шість витких троянд, три рожеві і три червоні. Так вийшло, що я хотіла придбати і жовті троянди плетисті, але мені весь час, хоча запевняли, що саме жовті і продають, попадались червоні і рожеві. Тому так тепер я і маю на одній горизонталі шість троянд майже одного кольору, вірніше шість троянд однієї кольорової гами. Це червоні і рожеві. Але вони всі красуні, і я їх всіх дуже люблю. Троянди, як люди, вони завжди тягнуться до світла.